55-річний екс-правоохоронець з Одещини готував теракти у Києві, Чернігові, Умані та Одесі. За інформацією прес-служби СБУ, російські спецслужби планували використати зроблені чоловіком саморобні вибухові пристрої для підривів авто Сил оборони. Одесит потрапив у поле зору окупантів, коли публікував антиукраїнські коментарі у соцмережах. Після вербування він отримав від Головного розвідуправління Російської Федерації координати схронів, з яких дістав заготовки для трьох саморобних вибухових пристроїв на основі пластиду та електродетонаторів, а також дві протипіхотні міни. Отримані з тайників засоби ураження фігурант споряджав засобами дистанційного підриву та закладав у нові схованки, визначені його куратором. Здебільшого такі локації були на околицях міст подалі від житлової забудови. Згодом інші учасники російської агентури мали прибути до схронів, забрати з них вибухові засоби та встановити під кузови авто військовослужбовців. Затриманому повідомили про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.